Розблоковані все-таки чи не розблоковані 72, 79, які сили прийшли їм на допомогу, в якій кількості, якщо можна?
Дивіться, щоб декілька слів скажу, тому що дуже багато є інформації, яка просто професійно робиться російськими ідеологами. Вони викидають величезні кошти як на безпосередньо бойові дії, так і безпосередньо в голови наших людей. Для нас завжди були ключові речі. Аеропорти Донецьк, Луганськ, Краматорськ. Ключові чому? Ми знаходились в оточенні більше 3 місяців. Постійно їх обстрілювали. Але як тільки б ми звільнили аеропорти, у нас би там були літаки російські, у нас був би десант, у нас би була зброя російська, все через кордон. Зараз вони завозять через кордон, але завозять 5% того, що вони привозять, тому що все інше втрачається, все розбивається. Що стосується безпосередньо тих підрозділів 72, 79 аеромобільна і механізована бригада. Вони зараз дійсно на передовій, тому що завдячуючи тому, що вони тримають кордон з заходу, з Краматорська, з Слов'янська, з Сєвєродонецька, рухається, йде активна наступальна фаза. Найближчим часом ситуація вже покращена, а найближчим часом там, я думаю, що зніметься це питання. Це та ключова висота, це майже Маринівка, Дмитрівка, Дяків. Є проблеми трошки на півночі у нас на кордоні у Луганській області, в районі Ізварино. Так, я сьогодні говорив на Верховній Раді. Ізварино під контролем сьогодні терористів, сепаратистів і росіян. Тому що як тільки ми робимо спроби, в Росії починається постійно, постійно, постійно поповнюватися і відповідно військовими, і технікою. Саме тому місто Ізварино ми не контролюємо, але все те, що йде з міста, контролюємо. І все те, що робить спроби пройти, ми робимо все можливе, щоб нічого звідти не проходило. Я дякую.
Тобто вони залишаються заблокованими чи ні? Все-таки? Таке не.
Я, щоб ти почув один раз і не я ніколи не отримав державний гроші.
Алло, ты да. Я понял, сейчас подойду, давай.
Ще раз кажу, я отримав ділянку 13 соток. В цій ділянці ми добудували.
Ага.
Андрію,
Це вже Гелетей розказує про свою ділянку земельну для Сергія Левченка.
про земельну ділянку? Да, ну це Сергій Лещенко його питає.
Так.
Чуєш,
Так. Так.
ще раз, вибач, будь ласка, там вітер і погано чути було. Що він сказав стосовно 72-ї та 79-ї бригади? Вони розблоковані? Якщо розблоковані, то ким? Якими військовими з'єднаннями українськими? Це відкрита інформація. Що він...
Не було прямої відповіді на це запитання, було пояснення, чому так важливо, що вони там стоять. Це, я сподіваюся, ви чули.
Ага.
Я спробую задати це питання третій раз, якщо... Так розблоковані чи не розблоковані наші 79-72?
Да, і...
Щоб ви ще раз зрозуміли, слово блоковані і розблоковані військові термінології трошки по-іншому визначають. У нас є рубежі, у нас є відповідні позиції, які зараз утримують.
Їм можуть привезти туди амуніцію, постач...
Ми робимо все можливе. Не так давно ми завезли 15 тонн харчів, воду, боєприпаси. Зробили це Незважаючи на те, що практично було неможливо. Ми втратили 7 літаків для того, щоб забезпечити ці підрозділи на державному кордоні. Ми втратили, і кажу вам на майбутнє,
Я розумію.
Андрію,
що ми тримаємо державний кордон. Хто би нас не тиснув, хто би не говорив, що правильно, неправильно, ми будемо тримати, тому що це для нас є ключові рубежі. Будь ласка.
Дякую. Дякую.
ще одне питання. Затримай, будь ласка, там за кітель цього міністра оборони, якщо можна, чи він вже побіг?
Боюсь, що це вже неможливо.